Так, друзі, всім привіт! Як і обіцяли, сьогодні ми приїхали знову на виставку декоративної птиці і не тільки птиці, і різної живності. І зараз ми знаходимося, це Полтавський район, Полтавська область, село Мачухи. Дивіться, ми тут біля, я так розумію, це будинок культури, і там є виставка. Йдемо на ту виставку і подивимося, що туди привезли і чим люди хочуть похизуватися або продати своє якесь господарство. Ідемо.
Буде через півгодинки буде проведемо. У нас є.
Дуже дякую вам, що ви приїхали, а ми вас поддержуємо, ви нас поддержуємо. Люди дуже скучили, щоб пообщатися, щоб приїхали на цю виставку. Дякую.
І, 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 і яка ціна?
Кінги білі. п'ятсот штука.
Звідки ви? Контактний телефон.
Полтава.
Ну, якщо іншого у нас такого немає. Щоб діти пам'ятали,
нуль дев'яносто п'ять чотириста тридцять один сорок три сорок вісім.
на життя нашої держави.
Все, якщо люди звертатимуться, хай звертаються.
Хай звертаються.
Ви відправляєте як положено, так? Да?
А через годинку проведемо аукціон на підтримку З С У.
Ну, подивимося, якщо по Полтаві, то так. А
І сувеніри, які розписані нашими вчителями, нашими дітьми,
куди, тоді будемо вже відправляти.
Добре.
підуть вам як на, на пам'ять,
Гарних вам продаж.
Добре, і вам теж дякую.
на згадку про наше мероприємство. А кошти підуть вже купимо потреби, які нам треба З С У.
Так, де моя нога? Це вже так.
Це безпілотники, це і турнікети є.
Разобрали.
Доброго вам дня. А розкажіть про вашу птичку. Що це за птичка? Звідки ви?
Миколаївська птичка,
Тоже Миколаївська?
Полтавська птичка з Полтави всі ми. Ніколаївська, да. Голуби, порода така є. Що розказати, що цікаве, розкажемо, що хочеш. Правду, брехати не будемо.
Ціну, ціну по это.
А то ціна, ціна зависить від, от, от качества голуба.
О, о, от, от і до.
От ста гривень до двохсот, кого триста може бути, так що.
То, то пересадка ні. Це проси, той, той, той.
Да, да.
Ні, це золота самочка. тисяча триста.
А ви в Степном на виставці не були чи були? Були. А я же дивлюсь, що вроді би ж вас вже знімали.
Можна, можна ще раз.
Порода, ціна. Зві... І звідки ви? І ціни, які у вас? Десь від ста гривень і вище, да, трішки?
Та ну, в основному по сто.
Це всі. Це всі у вас поштові, да? Ви передаєте так в інші міста.
Та ну, дуже ні.
Чим більше самовивоз, да? Е, контактний телефон залишите свій.
нуль дев'яносто дев'ять шістдесят три сорок вісім нуль сорок вісім.
Дякую. Оля, це ж таке.
От, ну, тут, на цьому кутку. Поняв?
А вас скажіть, що за птичка?
Хазяїн тільки відійшов. Льотна птиця хороша.
А я ніяк не можу поставити собі.
Полтавська. Ніколаївська.
Щоб не казали, що я миколаївських голубів так мало показую.
Ні, миколаївські, хороші голуби.
Ну ви вже уїжджаєте на базу.
Село Нижні Млини. Телефона його не пам'ятаю, чесно.
Та ні, я позвоню йому, що є, хай приїжджає, забирає.
Бо це мого друга.
Тут біля, я в нього стульчик взяв на минуту.
Я тебе сфоткаю, покажу. Сколько голова. И ты знаешь, желающие.
Много, очень.
Ничего, ничего. Вон іде, он іде хазяїн м'ясний, бачиш.
Та вже коли ти будеш парувати?
Уже попору попродав. Що, нема вже?
Та ні, ще четверо осталось.
А, ще четверо, а було сколько? П'ятеро?
Ні, було три продав, чотири, сім.
Три продав, сім було, бачиш.
Я сюда вот прицеп Олег пока потянул сам, без машин.
Да.
На Копылянскую, ну, на цю гору.
Та нічого, потихеньку, да. Ось це. Ну, падежок який. Не, не знаю. Щось малі, то поняв, іду одне, то тут буде.
Таке як подозріння було на пастеріоз, то Паша набрав, він каже, таке як пастеріоз. Ну, думаю, якщо пастеріоз, би там половину
ноль девяносто пять триста сорок один два ноль семьдесят шесть.
пересилаєш, да? Якщо надо.
Да, да, не, ну если есть авто, этот, автобус, поезд, ну це таке. А, ну цена
А в яку ціну?
Це, це не разні, від двохсот і вище.
разна, смотря, смотря. Да.
Все, гарних тобі продаж.
Давай. От, от підростеш, будеш жити в своєму будинку, заведеш собі.
Добре.
Що у вас за голуби, розкажіть, що ви продаєте?
Ніколаївські льотні.
Яку ціну?
Ну, яку? сто, двісті там, по сто гривень, да?
По сто, да, кругову.
Звідки?
Харківщина.
О,
Харківщина.
е, пересилаєте так чи не пересилаєте, як це люди дзвонять?
В смысле? Та ні, ми цим не займаємося.
Ні? Самовивоз.
Морока, да. Привезли, вам нравится, берете. Не нравится, їдете в друге місто.
Розкажіть мені, ви давно тримаєте це Миколаївське?
Всю жизнь.
Бо мене от запитують і підписники, і гості запитують на каналі, е, більше заснімай миколаївських голубів. Оце я виїхав сьогодні іменно для миколаївських. Розкажіть, що це за порода, яка вона порода, для чого вона була виведена.
Ну, считается, що високольотна. Е, У шістдесяті годи, допустим, вони летіли з утра до вечора. В, не, в небі.
Ранком випустили і
Да. Підкинули, чи, як один казав, мішком махнув, вони піднялися і літають до самого вечора. Бувало так, що голубята дохли з голоду, то що їм ніколи було кормити їх. Поняли? Ну, а зараз чи клімат помінявся, чи ястреби дуже б'ють. Раніше ястреба такого не було плотності. А зараз не встигли піднятися, як ястреб уже тут. Так що і забирає лучшого завжди. А заводчику для це ж дуже.
це ватажка, да, забирає.
Ні, який красива робота крила. Николаевский красота в полете. Полет должен быть красивый. Есть, считают, бабочка, а есть с подворотом, коли крило бросає вперед, як кругле наче, понимаете?
Я бачу, це так летить, а потім ото так робить, да?
Я не роба, він постійно должен так работать крилом.
Це так піднімається чи як ото, да?
Вот, да, да, да. Вот это ценится красота полета. Так що то такі от.
Будемо знати.
<clears throat>
Дякую за інформацію.
Ні за що, ні за що.
Все, гарних вам продаж, всього найкращого вам.
Спасибо, що хобі то хобі.
Ось написано, пожалуйста, заходьте. Ви
Там вороні сплошні чоловіка, блядь, ми до не того, до, як же його, до війни, блядь, я в нього брав, я від нього розвівся. Блядь, я не хочу навіть розговорити. Ну, дві самки мені, вороні натуральні, щоб...
Можна і морковку там.
Значить, я вам чесно скажу, я не даю. Но если ви хочете, если у вас, от начніть її з завтрашнього кусочка, так киньте, післязавтра так, отак, через неділю можете цілу невеличку
Красне пір'я.
Оця риженька, в яку ціну?
Оце курочка, а це триста гривень. Їх чотири штуки, тисяча двісті гривень. Одну курочку я можу продати вам. Дві не, не хочеться.
Яйця, якщо у вас є буде набагато краще. Там
Это девятьсот. Ну, разница, это великан.
Ну, це не шоколад. Це вже йде колір. Так, а це е, шиншила, да, у вас?
Нет, це фландер шиншиловий. Фландер. А шиншиловий
Якби це не зуби і не хвіст, можна держати.
Так а що ж там страшного? Зуби чистити не треба.
Та я це, це подивишся, мені, мені багато е, підписники пишуть, заведи замість кролів е, нутрі.
Зуби чистити не треба. Хвоста холодець можна варити.
Я кажу, мені ото їхній хвіст, е, мені оце їхній хвіст, я ж, ну м'ясо вкусне.
Ні, ні, тримайте і те, й друге. Чому? І хвостик гарний, і зубки можна почухати. Ану, дивіться. Бачите? Зубки чухає.
У мене ось дивіться, як е, качка покусала яйця клав, а як те вкуси даже.
Качка це страшне, курка теж.
А це ж я не знаю, куса больно.
Ще не знаємо за скільки років.
Ні разу це не куса.
Ну, саме маленьке таке. Ось так, бачиш, воно агресивне. Маленьке. А таке ні. Хочете на руку візьміть.
Може, за счет того, що ми все время з ними це постійно.
Ну от
Вони привикають і не це, не кусають.
цей хвіст, я ж кажу, все, все гарне, да? Анютка, дивися, що ти бігаєш? Дивися. Дядя, диви, якого красавця ти мав.
Не любить різких движень, всього на всього.
А, Не надо на день рождения.
Дари, бать, батько тисяча. За штуку.
Це, за, за, це, це пара, так? Да?
Ні, це все хлопці. Це все хлопці по тисячі, такі дві з половиною. Батько його п'ють. Половину.
А Вітьки з Коротича немає, ге?
Ні, нема, нема.
А що ж таке, і там не було.
Та він щось не їздить іде, я бачу.
О, і там же не було.
Постійне время. Він ото на е, птічому тільки виїжджає і там порозказує всім усе, що як він там мастер і все остальне. А як до діла, так сказати.
То я в нього собирав такі, я що таке брати, так купив.
Ти, оператор. А скажіть, що це у вас за птиця така? Звідки ви? Пересилаєте чи саме ви? Ні? Гарні такі. Здорові такі. Це я перший раз вас бачу на виставці. В цьому. В Степному були ж, не були?
Був, але я не, не, не вивозив.
Ну, я просто я б запомнив, що такі голуби гарні. Тоже такі. Яка вага?
Не можу, та десь, блядь, хер його знає.
Не стрій, ні, случайно.
Ні, а я не знаю. Як він у мене записано.
А бургунці откуда?
А, а бургунці, Лю- Хмельницьк, потім е, дівчатки-переселенці Луганськ, зараз у Харкові живуть, і той, Одеса перемішані тільки вже. Ем, ну. І перед Києвом я, це я брав нуль дев'яносто дев'ять сорок чотири п'ятдесят чотири сто вісімдесят дев'ять.
Ой, красивенькі.
Це такі покрупніші, може, хоч отпор дадуть.
Да. Да.
Та оце, мабуть, два голуба.
Вони свої лизуни. Бельгійські.
Вони вместе, но не вийшли.
Да.
А ті піднялися хорошо.
Буду з козою жити.
Все, проситься.
О, все, все, де проситься, проситься сіра оця.
Ви дивився там на виставці, тут на виставці. Ми як привеземо, кажу, нас з хати виженуть. Ви все нам шукати не скажу.
Ти не того поцарапав, але.
Я тобі кажу, побачиш, що глянь. Розправиться, щас їй насяде. Зґвалтує.
сімнадцять кришнів лежить, поки я спав. А вони приїхали, о, каже, заберемо, забрали, блядь, стояли один на бакі, а другий на сидінні, стоїть з лівої, ми його
п'ять пар. шістдесят штук. Це таке п'ять штук шашлик уже.
Ну. Ну такі я ж кажу.
Викакається. Оце на Сашка Більчука похоже, це як слиться.
Перший лот — це гільза, яка була по рашистах. Вона розмальована.
Здоров'я. Так.
Виставки, Бог ти дома є.
Дома. А в Харків не будете завтра?
Ні, не, ні, Толя не хоче.
А він збирався їхати.
Вода у вас.
Николаев.
За сіми.
Они, Вова, почти как березовые, эти белорусские. Слушай. По окрасу.
Да.
Знаешь, березовые?
Да он там есть.
А звідки ви?
З Дніпра.
Бігу- Бігунок. Ваше?
Да.
А селезень яка вага?
Ну, не знаю, ну, ну не, зараз не важкий. Ну, він же це, це зовсім молодий. Він е, вилупився у, у другого числа в вересні. Поняли ви?
Бо це ж е, е, запитують, яка вага, яка тут. А, а тут от пішов, ні, ніхто не важить.
Ну, сім. Ну, ну, сім, я думаю, що десь так.
А що це за петух?
Юрлак. Ну, то юр, то стебловий, це шишкаті.
Думаєш,
Кури, це петухи.
бо я думав, так як е, ці кор, корніші чи як.
Ні, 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 це юрловські, це юрловські. Це прості кури.
Кажіть контактний телефон.
нуль дев'ять дев'ять сім сім сорок дев'ять три шість шість.
Його купить. Він гроші кидає в скриньку. Хто більше? З фотографії коло скриньки. Дві сто три. Продано. Продано. З фотографії. Де наш репортер? Хай підходить, сфотографує нашого мецената. Наш меценат. Ці гроші знаємо, куди підуть. Писано дітками і вчителями нашої школи. тисяча сто. Хто більше дає? тисяча сто два. Хто дасть тисячу сто п'ятдесят? Є бажаючі? Плюс про вас напишуть статтю. У нас є репортер. Статтю пише. Хто дасть тисячу сто п'ятдесят? І так, тисяча сто три. Продано. Що? Ага, не, не вспів я трошки. тисяча двісті. Вибачаюсь, не вспів, тут трошки далеко стоять всі. тисяча двісті пропонують. Хто дає тисячу двісті п'ятдесят? тисяча двісті раз. Хто підходить більше?
тисяча двісті два. Що, нема бажаючих? І тисяча двісті три. Лот пішов. Цей пішов лот. Кошти, будь ласка, не забудьте кинуть в скринячку. Скриньку. Ми перед вами відчитаємося, що ми купили і куди пішли кошти. Дякую, велике вам дякую. Це згадка про наш ярмарок, про наш захід, який тут проводиться. За музей собі додому. Це залишки ракети, яка принесла смерть.
Все.
Ну, її збили. І куди ми поділи їх? Починається на наступний раз. Дякую всім, хто прийняв участь в аукціоні. Кошти підуть на благо.
Так, друзі, ну що я хочу сказати. Ми з вами побували на цій виставці, поучаствували, якщо ви побачили, в благодійному аукціоні, виграли таку гільзу. Велике дякую нашим захисникам. Хай бережуть нашу країну, а ми чим зможемо, тим допоможемо, друзі. Е, Виставка мені дуже сподобалася, дуже було гарно, дуже багато різної було е, живності, як зазвичай. Е, В цьому відео я вже засняв більше, як ви просили, про миколаївських голубів. Е, Людина розповіла, що це за порода і і чим вона відрізняється трі- від інших порід голубів, друзі. Все, всім всього самого найкращого. Бережіть себе, головне здоров'я, здоров'я і мирного нам неба над головою. До наступних зустрічей. І фоточку.